Привіт усім, з вами реальні відгуки Honda ens один. І що в мене тут на панелі приборів? Купа помилок. Всі, в принципі, які є, по порядку ми вибиває. От зараз що антисистема, ну, проблема в утриманні в полосі, оце утримання на підйомі. Зараз, зараз, зараз буде інше, що не працює круїз-контроль, що не працює утримання полос, аварійне, оце зараз аварійне гальмування не працює. Тобто взагалі в мене всі оці датчики не працюють. От виїзд, допомога з полоси, утримання в полосі. От, наприклад, ми зараз нажимаємо утримання в полосі. От таке вибиває off, все виключене. Все виключене. Всі асистенти. Е, у зв'язку з чим це в мене сталося? Я знімав акумулятор, свій ставив на зарядку, повністю його заряджав десь годин п'ять, машина стояла без акумулятора. І після цього, як я проїхав, почалось вибивати мені отакі всі помилки. Е, можливо, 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 це треба зайти в меню і активізувати. Я, в принципі, мав досвід, коли я знімав акумулятор десь на годинку часу, встановлював, деякі помилки мені світили, за оці малесенькі. Я проїжджав десь там кілометрів п'ять, і мені все пропадало, автомобіль все адекватно працював. А от сьогодні я зняв акумулятор на п'ять годин, зарядив повністю, встановив і почало таке світитись. Е, не знаю, або треба їхати до електрика, або попробую зайти в настройки і все активувати е, самому вручну настройки. Тож, якщо у вас таке буде, не лякайтесь, це все лікується. Всім пока. Так, запускаємо автомобіль. Так, помилки вже пропали. Значить, по тому моменту, коли я знімав акумулятор для того, щоб його зарядити на п'ять годин, і коли я встановив, в мене вибивали ті всі помилки. Як я це питання вирішив? Значить, той момент, коли я їхав, вирішив ще зупинитись і зняв був клему з акумулятора на декілька хвилин і назад поставив, і проблему це не вирішив. Далі помилки світили. Я був проїздом якраз в той момент біля сервісу, який займається електричними автомобілями, і вони мене взяли, провели діагностику, вибивало дев'ять помилок. З тих дев'яти помилок вони зняли шість, а три залишилось. І відповідно провірили акумулятор і сказали, що проблема в акумуляторі, що я і так знав, що замалий струм дає і треба його міняти. Тож, за це, до речі, я заплатив шістсот п'ятдесят гривень.
І поїхав собі. З тими трьома помилками автомобіль якби їхав, без, ну, ніяких проблем не було. На другий день я автомобіль просто запустив і помилки пропали самі. І, до речі, акумулятор так я і не міняв. Ще тижнів, вже два, мабуть, пройшов від того моменту, як я їжджу. Спеціально вирішив поїздити, думаю, щоб записати вам це відео. Тож висновок такий. Висновок такий, що не от мене чому був сів акумулятор. От коли я глушу автомобіль, от фари далі світять. І, відповідно, коли ви відкриваєте двері, постійно у вас е, фари запускаються, і туди, коли я якраз ходив, мені е, акумулятор і сів. Тож, міняйте завчасно акумулятор і не буде тих проблем. Якщо вам буде цікаво ще по тій машині дізнатись, підписуйтесь. Якщо було вам цікаво, ставимо вподобайку. Всім до зустрічі, пока.